Звільнення Донеччини триває, українські захисники звільнили Щурово під Лиманом. Друзі, а перед переглядом новини підтримай Збройні Сили України. Постав уподобайку, підпишись на канал, натискай на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Нехай кожен знає правду. Щурове взяли під контроль шістнадцятого вересня. Відомо, що вибити ворога з населеного пункту Щурове вдалося бійцям шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Вони взяли його під контроль шістнадцятого вересня близько тринадцятої години. Саме це озвучив військовий на відео. У ролику можна побачити, як над Щуровим підіймають прапор України. Судячи з усього, роблять це на дзвіниці місцевого храму. Контрнаступ на Донеччині триває. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, натискайте на вподобайку. Переможемо!